Граційні, пухнасті і дуже милі. Десятки котиків вихідними зібрались в столичному Українському домі, аби дізнатись, хто з них найгарніший і вартий звання Містер Мур. Скажіть, будь ласка, пане кіт, як вам вдається зберігати такий прекрасний вигляд? Розумію, це секрет. Конкурсанти змагались у декількох дисциплінах: граційне сидіння, імпозантне лежання, ледачі пустощі з махалочкою та інших. Кожен учасник конкурсу мав сподобатись суворому та справедливому журі.
Он умеет себя показать, он умеет показать себя эксперту, умеет вовремя его поцеловать, подойти, э, поиграть э, махалочкой. То есть он ведет себя именно достойно.
Індіго – переможець серед короткошерстних котів. Він підкорив суддів своїм лагідним характером та милою мордочкою. Секрет його перемоги – турбота і любов.
Без любви красивое животное не вырастет. А наш мистер Мур вырос замечательным. У него прекрасная фигура, стройная, э, в меру упитанная, э, прекрасный, замечательный характер.
Абсолютним же переможцем містером Муром став богатир породи регдол Маркус. Звання отримав не лише завдяки винятковим природним даним, а ще й правильній дієті та спа-процедурам.
Это генетически, наверное, так предрасположена порода, очень нарядный окрас, эффектный. Ну и плюс корма он ест только специализированные. Полудлинношерстная порода, требует э, ухода за шерстью. Ну и перед выставкой он прошел тщательное купание с интенсивным феном.
Усі переможці отримали медалі та кубки від суддів, а від відвідувачів виставки – загальне мімімі, купу селфі та безмежну увагу.